Скажи но душе, Ашик омер, читає Олена Нестерчук. Така важка нам випала дорога, такі далися істини потайні. Скажи-но, душе, раз лише і строго дай відповідь на болісне питання. Чи сонце правди ще колись устане? Осяявши наш острів материк. За це за це ми віддамо останнє свій стогін і свій біль, свій плач і крик. А більше й не лишилося нічого, крім пісні материнської хіба, що рятувала нас не рідше Бога, хоч призабута тиха і слаба. Коли ми молимося, молиться надія, ми проклинаємо, здригається й біда? Коли ж співаємо, злітаються на диво всі ангели, яким світів шкода, що прірвами лягли під наші ноги, що закривавилися маєвом пожеж. Невже ж дощу не випаде рясного? Цілющого на попели невже ж, так хочеться ще вірити в грядуще, цю віру откровенням возвелич, прошепочи його тихенько, душе, я викую із шепоту нам клич.